Ми перевірили усі бомбосховища, усі укриття, які є у місті Харкові. Хочу сказати, що таку перевірку ми створили разом з робітниками ДСНС, Національної поліції і дуже-дуже ретельно перевірили усі укриття, які є в місті Харкові. Хочу сказати, що були деякі недоліки, не відповідають зараз 6% укриттів, які є у місті Харкові. І зараз йде така повномасштабна робота, щоб привести ці 6% у відповідність з нормами ДБР. Крім цього, хочу сказати, що значну увагу ми приділяємо зараз роботі по бомбосховищам, укриттям в наших шкільних закладах. Бо ми хочемо з 1 вересня розпочати так зване комбіноване навчання. Для нас це дуже важливо. Звісно, це буде при умові, коли дозволить нам військова обстановка, і, звісно, при умові, коли батьки з'являть бажання і відпустять своїх дітей в такі укриття для очного формату. Ми видали на сесії Харківської міської ради кошти у розмірі 47 мільйонів гривень для того, щоб привести у лад усі бомбосховища, які є, і укриття, які є в наших шкільних закладах.